20 липня, місто Одеса. Ми з вами прийшли на пляж Лагуна. Дивіться, яка чудова краса. Ми підемо зараз купатись в цьому неймовірному місці. Водичка просто блажена. Ми і всі люди, котрі знизу, дуже гарно виглядають. Ну що, ходімо, приблизимось до прекрасного. Тут є ще спортивний майданчик для баскетболістів. Пляж Лагуна. Чекай нас. Ми вже поруч. Деякі там лежать без купальників. Це не дуже приємно, але ми це неприємність ету ми переживемо. Це траса здоров'я, електрокари. Люди з'їжджають навіть на велосипедах. Такі приємні сходинки невеликі, не круті. І ми з вами підемо до такого чудового міста. Лагуна. Давайте швиденько, швиденько, швиденько. Тут є дві різні локації. Це Як вам? Всюди купатися заборонено. Всі знімають себе селфі, відео. І ми будемо трошки дивитись цей пляж. Частково платний, на ліжаках і частково безкоштовний. Так що, але мені більш подобається тут. Якось тут більш приємно, так затишно. Хочеться покупатись біля цих красунь. Ну що, ходімо. Ходімо. Радіти цьому моречку. Яка краса. Де нам лягти, щоб нікому не заважати. Все майже зайнято. Хочеться десь лягти, а міста не так уж і багато. Ходімо тоді туди. Тут яка водичка сьогодні. Ми зараз будемо тестувати. Все. Тут буду я. Так що будемо купатись разом з вами.
Які каменюки приємні. А ну, протестуємо прозорість. О, так вона ще й тепла. Яка чудова краса. Ой, дівчата такі неймовірно гарні. Ну це ж просто paradise. Так що, якщо знаєте цей пляж, скажіть, будь ласка, як він вам подобається чи ні. Водичка суперова. Зараз занирнемо з вами поглибше. Всім гарного дня. До побачення.